Кавічка, обов'язково. Бірку тобі треба відрізати. З біркою ходить. Смішний. Усім привіт! Ви на каналі Deva Angie, і сьогодні у мене будуть сліпі затести, які відправили мені давно. Це коробочка просто бо зручно. Тут у нас листівки, парфумки з наліпками, з нумерацією. І гадаю, що це такий досить цікавий формат вам послухати про аромати, що вас цікавлять, просто почути перші враження, не прив'язуючись до бренду, скільки це може коштувати, а чисто конкретно сприймати запах. Бо, як відомо, всі люблять парфуми не тільки за їх вміст, а хоча це найголовніше. Також історія, оформлення, флакони, парфумери. Ми завжди на це все звертаємо увагу. І поціновувачі парфумерії можуть колекціонувати ті чи інші бренди, всліпу замовляти парфуми, <laughs> не знаючи взагалі, чим воно пахне, орієнтуватися тільки на піраміду. Звичайно, піраміда – це така собі річ більш формальна, бо компонентів багато можуть бути в парфумах, навіть та сама троянда, вона може складатися з дуже багатьох компонентів, щоб надавати ароматам глибини, відтінків, текстури. Тим не менш, сьогодні я хочу постаратися вгадати декілька компонентів, напрям, скільки що приблизно може коштувати, пофантазувати на парфуми, які мені прислали. Про один аромат в попередніх відео я вже згадувала, ми на ньому особливо не зупинятимемось, але тим не менш я згадаю так декілька слів про нього скажу. І так, перший аромат. Я буду вам показувати піраміду і паралельно вгадувати компоненти і взагалі розповідати, про що для мене цей аромат. Абсолютно моя парфумка, бо, по-перше, тут 100% є ветивер, напевно, якийсь кедр, кашмиран, аромат деревний, є певна горіховість, горілість така легесенька, дзвінка. Коли я вперше цей аромат тестила, відокремлювала уд та стиракс, він чомусь мені був більш насичений та інтенсивний, хоча зараз я розумію, що це дуже така лагідна, носибельна, приємна річ. Я таке дуже люблю носити, мій хлопець. Таке комфортне, прохолодне дерево. Хто знає, як пахне кашмиран. Напевно ж, відтіняють певні цитруси, вони тут також присутні, але аромат дуже цільний, дуже гармонійний. У мене з такого напрямку, скільки це може коштувати і взагалі, що це за аромат, мені закриває цей гештальт Encre Noire від Lalique. Тобто я ним також користуюся щодня, вони відрізняються. Але от за напрямком щодо цієї деревини, цього спилу, от це воно таке гарнюнічке. Тому мені дуже цікаво, що це. Я буду надривати. Надривати, надривати. Шанель.
Sycomore.
Sycomore.
Mort.
Sycomore.
Шанель. Я ні разу його не слухала. Підписаний цей аромат як стриманість. Також розділяю, для мене це така комфортна стриманість. І ноти ветивер, кипарис, тютюн, ялівець, альдегіди, прянощі, перець. Так, тут дуже багато ялівцю, про це я забула сказати. Згадала про холод, а от ялівцевість якраз надає цієї сильної прохолоди. Добре, що підписали ноти, я не буду шукати аромати на аромагайді, а одразу перевірятиму назву, щоб не позоритися. Другий аромат. Отут, не знаю, у мене прям багато якихось спочатку слухала. Взагалі, перші враження, вони завжди хибні. І особливо, коли слухаєш в закритому просторі. Взагалі, аромати от раджу тестити з декількома підходами, і коли це такі сліпі затести одразу, і це закритий простір, от дуже вони якби інакше сприймаються. Бо я спочатку подумала про Мюглера. Думаю, ну Мюглер, що оці якісь ця солодкавість з пачульками десь там дуже далеко, дуже далеко. Типу, уявила собі якийсь фланкер. А потім думаю, що ні. Потім з якимось підходом мені ця історія показалася серйозніше. Віднесла б цей аромат до люксу. Пахне він мені абстрактно, квітково-ягідно, досить благородно, гарненький такий собі люкс, як Ів Сен Лоран або Живанши, можливо. Тобто ця абстрактна солодкість. І, можливо, персики відокремити, бо якась лактонність тут така фруктова присутня, а знову ж це можуть давати і білі квіти, тобто блок квітковий тут 100% є. Зараз це сприймається легше, відокремити трояндочку можна, ну так. Тому ставлю ставки, не буду зупинятися довго на ньому, на Ів Сен Лоран або Живанши. У мене є один аромат. Тож цікаво, чи я зможу... О, Dolce Gabbana, бутікова лінійка.
Anthology La Roue de la Fortune.
У перекладі аналогія колесо фортуни, 10-й, що з блакитною рідиною, підписаний як оксамитовий бензоїн. Бензоїн. У мене тут на рожевий перець, ананас, фруктовість, тубероза гарденія, бензоїн, пачулі, ірис. Чи так, гарденія, тубероза не домінує, більше оце така для мене абстрактна історія. Ананас, точно. Можливо, ананас мені якби натякнув на Мюглера, і я щось там, якісь зірочки собі позгадувала, фланкери. Ну, не піноколада, ну так, дуже віддалено. Він мені не дуже смолистий. Тобто, звичайно, тут є якась міцна база, і, скоріш за все, це якась амброчка. А так відокремити бензин мені важко. Але гарний аромат, гадаю, я навіть трішечки вгадала. Ох, третій, що у мене, які враження були з третім пов'язані? О! А от третій, я хочу знати, що це. Бо такої красивої груші, жасмину, цигаркового, Оцей дюшес, але не засолоджений. До речі, я пам'ятаю, наносила на блотер, і на початку він мені більше подобається на старті. Далі квітковий, білоквітковий блок, він домінує і проявляється тубероза до того жасмину. Також у нас з жасмином такі стосунки неоднозначні, а такий цигарковий. Щодо фруктовості, думала про яблучко, але ні, це 100% груша. Зараз не згадаю про якусь, тільки що подумала про гостреньку чи зелень або деревину. Що я писала? Дюшес кислинку, тубероза, мильно, жасмин, білоквітковість, трохи шиприть, тут точно є дубовий мох. А, можливо, я думала про Клое. Клое Намад, що новенькі такі. Тобто ближче до люксу, гарного люксу, так теж. Ох, ці стереотипи треба вибивати з голови. Гарний люкс. Не гарний люкс, гарна ніша, не гарна ніша. І з часом аромат більше уходить в таку білоквіткову історію. Не за милку, все ж таки. Написала, що груша не пересолоджена, стартує перцем. А зараз я дубовий мох взагалі не відчуваю, не знаю, чому я його тут написала. І що він шиприть, зараз взагалі не шиприть. Якщо шипер, то нео, і якщо говорити про Клое Намад, ну, maybe там із сучасних ближче клоешок. І на блотері з часом уходить в білоквітковість, певно. Мені цей аромат дуже сподобався, взагалі з білими квітами ми починаємо поступово товаришувати. І це, звичайно, мені дуже-дуже приємно. Що це у нас? <laughs> Сердечки. Тут сердечки, Живанши, азіатська розкіш. Азіатське звучання. А верх лимон, базилік, троянда, іланг. Іланг, точно. Амбрета, мускус, боби тонка. Я майже нічого не вгадала. Ні про білі квіти. Іланг, точно. Іланг можна віднести до білоквіткових через те, що він дарує це відчуття чистоти. І, напевно, ця фруктовість точно іланг. Лимончик, кислинка, гостринка, що я там собі описувала, троянда, точно. Троянда тут також є. І про Клоє, чому подумала про Клоє Номад? Ой, який флакон! Я не слухала.
Eaudemoiselle.
Тут переважно цитрусовий, троянда, мускуси, фужерний, жовтоквітковий, солодкий квітковий, пряно зелений. Красивий аромат, бачите, груша, нема тут груші. Але цю фруктовість, зрозуміло, троянда і іланг, як такі дві дуже фруктові квіти, як на мене. Що у нас далі? Це четвертий номер, який я собі офлаконила, молекула перша плюс пачулі. Пачулі з Індонезії.
Пачулі Ізосупер. Так, пачулі з ізосупером, вони мені дуже сподобалися. На початку я говорила про підвально-шоколадні пачулі. Зараз сприймаю їх більше як такими, ну, не ментоловими, а прохолодно, свіжо підвальними. Отакий свіжий підвал прохолодний. Оця молекулярність, дифузність, що він такий трішечки акварельно розмазаний. Мені дуже подобаються ці пачулі. Вони носибельні, гарний аромат. Дякую за знайомство. Мені пані одразу написала, що відправить цей аромат, тому я так <laughs> без зайвих роздумів замовила. На ці пачулі на Notino були гарні знижки, тому усім раджу спробувати. Ну, любителям пачуль, і кому хочеться максимально носибельних. Тому четверте – це коханнячко, але не найбільше. Далі дізнайтеся. <laughs> П'ятий. І тут були припущення. І з цим ароматом дуже сприйняття змінювалися. В'яленими ягідками зараз пахне шипшина або щось таке ягідне. Дуже красивий аромат. Також думаю, що це люкс. А у мене написана кисленька вишня, зараз кисленька і більше ягідна. Тут є, ну, така підброди, може, малина. Далі зі старту він трішечки як розбавляється, спокійніше, злегка лікерний, з кислинкою, фруктово-сухофруктною. Можу припустити, що це Герлен. Валентіно Герлен. От у мене були такі думки. Дуже зацікавив мене цей аромат, і особливо на старті це просто вау. Мені дуже цікаво дізнатися, що це за аромат, бо так особливо не вгадаю. Давайте подивимось і дізнаємось. Mirage Oriflame. Гарячий глінтвейн з бальзамічністю. Верхні ноти елемі, апельсин, серце ветивер, троянда, база амбра, сандал. От у мене тепер пазл складається. Дійсно, він такий глінтвейний, оцей збір сухофруктів. Сухофруктів, ягідність, апельсин, наче як червоний апельсин. І так, дійсно, бальзами, вони мають такі відтінки, як ми з Михайлом Буцом та Мариною слухали, і багато таких асоціацій було, зокрема, з конкретними смолами. Ох, дякую за знайомство. Дуже прикольний аромат, ця трояндочка алкогольна, дуже кльово. Так цільно і носибельно. Вау. Дуже сподобалося. У мене тут залишилося три останніх аромати. Опа! І шостим у мене є підозра конкретна, що це може бути. Бо флакону я не маю, але декілька разів підходила до цього парфуму. Оце просто позитив. Це такий світлий, солоденько-лактонно-фруктовий аромат.
Ніжність домашня, коли вам хочеться просто себе якось от зовнішньо заспокоїти. У піраміді може бути кокос, 100% є ваніль, певна фруктовість, можливо, це якісь тропічні фрукти. Теж відокремити конкретний важко. Приємна кислинка, можливо, цитруси, можливо, квіти. Ох, я люблю таку молочність, можливо, дарують персики. Щодо <laughs> квіточок, жасмин, трояндочка теж у піраміді можуть фігурувати. Я гадаю, що це Zadig & Voltaire This Is Us, бо я не пам'ятаю піраміду, але він теж мені такий ванільно-молочний і трішечки фруктово-кисленький. У будь-якому випадку, я думаю, що це люкс гарний, я 100% випшикаю це на себе. Зранку, коли збираюся на роботу, похмурий день. Ще у мене асоціація з цими Zadig & Voltaire. Відчуття, наче після душу. От вологе волосся, вимите шампунем, пропарене тіло, от this is her, this is us. От чомусь у мене такі асоціації. Я думаю, це така особиста штучка. Тому давайте подивимось, що це може бути. Якщо вгадаю, це приємно буде. А ні, тут якийсь жасмин. Жасмин, чистий жасмин Trussardi, Pear, фісташка неролі, жасмин, чампака, ваніль, сандал. А, так, фісташка. О, зараз я згадую оцей сад новий, який присвячений острову Кітера. І пахне фісташкою. Він такий злаково-булочний, дуже файний. Мені прям хочеться собі тривелочок на осінь. І це от схоже. Неролі, так, жасмин, чампака, точно, фруктовість, ваніль, сандал. Можна сказати, що вгадала з напрямком, я не знаю, скільки коштуватиме, але кому подобається, за моїми спогадами, This Is Us трішечки нагадує, ну, перегукується. О, і жасмин. От щодо квітковості, такий жасмин мені теж до вподоби. Теж тут є оця така чайна гірчинка, така цигаркова, тютюн. Дуже злегка, дуже делікатно. І він молочний, сандал 100%, ваніль, сандал, так, чудовий просто. Чудовий, буду бризкатись залюбки. Сьомим ароматом мені було дуже важко визначитись взагалі, що це може бути, щось відокремити. Тому я зараз так от навколо <laughs> пройдуся, на відміну від дев'ятого. До речі, дев'ятий – це прям в серденько.
Сьомий. Також це солодка історія, ближче до люксу. Знову ж, ця солодкавість та квітковість мені дуже абстрактні. До бази я б вгадала, от щось таке впевнене є. Це приємно. Також щось таке молочненьке, але знову ж вона невиразна, як в попередньому Trussardi. Тут може бути слива, якась маракуя чи що, оця кислинка лічі, знаєте, часто в піраміді вказують. От назвала абсолютно різних фрукта. Але якщо вгадувати, що може в піраміді бути, от лічі, тут якась екзотика відчувається. З-поміж цієї солодкості, якоїсь теж такої ванільки і, можливо, білих квітів. Білі теж невиразні, вони дуже такі гладенькі, приємненькі. От його визначити дуже важко. Мені цікаво, бо аромат щось нагадує. Дуже таке знайоме, що у мене, можливо, було, чи якийсь відловантик, тому я відкрию. Я відкрию і прочитаю, що це таке. Fatale Intense, агент-провокатор. Лакричник, ожина, перець чилі, чампака, троянда. До речі, хотіла назвати чампаку ваніль, шкіра, амбра. Нещодавно ми слухали агент-провокатор на парф зустрічі, що мені дуже сподобався, і я його обов'язково флаконю. Ну і от цей лакричник, чилі, ожина, от думала про якийсь лічі і чампака. Чому я чампаку не назвала? Хотіла сказати чампака. Ваніль, шкіра, амбра. Оця впевнена база, так, вона також є. Ну, характер агента-провокатора я б не вгадала також точно. Але також гарненько. Восьмий аромат. От з ним також, як сьомим, розмито і не зрозуміло. Думала, що це може бути. Так, уф. Як красиво. Ягідна, лікерна троянда. Мені завжди слива, я потім дивлюся в піраміді, нагадує чи вино в певному поєднанні, або лікерність. Тобто слива завжди дарує якийсь алкоголь, наче от за цей аспект відповідає. Якщо стартувало воно з якимись цитрусами і ягідками, подарувало оце перше враження, якесь темно-трояндове, зараз більше знову мені нагадує жасмин цигарковий, жасмин з сливою мірабель. Також ця фруктова солодинка, і з часом він також стає світліше. Ваніль тут відчуваю, ну дайте подивимось, що це. О, надірвано. Чому? Я не дивлюся. Сердечка, тут сердечка. Xerjoff, Muse Xerjoff. Розкішний східний аромат. Слива, шкіра, білі квіти, жасмин давана, лабданум, малина, пачулі, бензоїн.
Знову пачулі, так, угу, жасмин. Троянди тут ніякої нема, так, я розумію, що от цю алкогольність, я думала, що якось відтіняє якась трояндочка, але з часом дійсно це переважно жасмин, також зі смолами, ягідністю. Дуже красивий. Дуже цікаво, як прослідковується смак і ці бальзами, лікерність, схід. І от воно таке комфортне, елегантне. Тож, давайте перейдемо поскоріше до дев'ятого фаворита. Хоча багато ароматів дуже сподобались, але дев'ятий. Бо це ветивер. <laughs> Знову ми почали з ветиверу, більш такого гладенького, насибельного, стриманого, як написали. А тут міцний із цією горіховістю, горілістю. Також я знаю, що він з часом дуже змінюється, дуже сильно. І пачулі тут лікерні, алкогольні пачулі. Можливо, є якісь окремі компоненти, що дарують це відчуття. Тобто, з-поміж цієї гострої такої деревини тут є щось тягуче, солодке. Спеції також відтіняють і ох, яке воно вишукане. От просто треба дочекатися. Оця горілість ветиверова, вона заспокоюється буквально за, там, я не знаю, хвилинку. І він стає більш таким гармонійним, злагодженим і благородним. Уф, просто мій на офлаконення. І цей димок, що тут, толу, бальзам, якийсь лабдану може бути. Також, як і власниця усіх цих ароматів, дуже люблю бальзами і розумію, наскільки багато відтінків вони можуть дарувати. І, зокрема, в цьому ароматі є і певна цитрусовість, і трав'янистість, димка, ветиверчик, пачульки і багато смол. От, а зараз я відчуваю спецієвість, пряність, такий прохолодний, охолоджуючу пряність. Розмарин, кардамончик. От така охолоджуюча пряність і разом з цими смолами. Божественно. Мені так хочеться подивитися, що це таке. І, будь ласка, нехай це буде коштувати не мільйон. Нішане. Це Unutamam Nishane. Лаванда, точно, і розмарин, орегано. Ах, ноти. М'ята, розмарин, ви, напевно, прокрінжували, як я намагалася вгадати, бачучи пірамідку. М'ята, розмарин, лаванда, лаванда, ялівець, орегано, пачуля, амбра, касторія, мох, лабданом. Бо це поєднання смол та прянощів, яке воно холодненьке, яке воно, оця смолиста солодинка. Це така глибина, де брати гроші. Мені хочеться плакати, наскільки воно прекрасне. Я вдячна буквально за кожен аромат, але цей останній, Мене розніс. Така нетривіальна, цікава історія. От Nishane все гарне. От дуже багато класного, прекрасного. Але цей поки для мене номер один. На офлаконення теж. Можна сказати, що я слухала всі ці аромати як вперше, бо усі затести були дуже швидкі. Швидкі, трішки поверхневі, бо не носила на собі кожен аромат. Просто дякую всі, хто мають той чи інший аромат. Поділіться своїми враженнями. Це дуже цікаво, як ви саме конкретно сприймаєте парфуми, бо от такий, бачите, швидкий затест – це одне, а коли ти аромат носиш і дуже сильно любиш, це зовсім інші враження. Тому дякую, дякую за ці чудові сліпі затести. Для мене це найцікавіший формат затесту <laughs> парфумів, бо я взагалі оцінюю без усіляких упереджень, орієнтуючись тільки на запах, бо запах – це найважливіше. Тому не забудьте поставити вподобайку. Як завжди, ми набираємо вподобайки, і я одразу викладаю наступне відео. Давайте також, не буду просити багато, давайте 300 вподобайок і наступне відео я викладатиму одразу. Усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте! Дякую за цей фірмовий семпл. Просто дякую. Я дуже його хочу. Знаєте, чим мені ще пахне? Абсентом. Абсентом таким липкуватим, оця липка солодинка. Я дуже хочу собі абсент від Kilian в цих розкішних флаконах. Ну, Apple Brandy якби номер один по запросу, але ще й і абсент. Бо Apple Brandy така носибельна історія, а абсент, він такий солодкий, там трішки лікарські, такі лікарняні трави, але вони мені подобаються, я б взимку обливалася, от прям у холод, у холод. Ну таке, це про нездійсненні бажанки, бо коли у тебе багато бажанок і там, наприклад, 6 тисяч коштує флакон, який ти неймовірно хочеш, але ще за 2 тисячі, за тисячу, а десь на барахолці щось виклали. І, звичайно, я більше схильна до вигідних покупок, до обмінів і все таке. І оце Nishane, боже, боже, що за краса. Просто треба. Він, до речі, гарно так фарбує. Чи це просто освітлення? Це просто освітлення. Дякую, дякую. Я вже хочу написати собі у телеграм про цей аромат, хоча я пізніше викладу це відео. Просто.